Це просто неймовірно, коли ти наповнений Духом Святим. Все для тебе таке миле, таке прекрасне. Я вам хочу показати цю красоту. Я не можу натішитись. Просто коли ти уєдиняєшся, коли ти маєш кімнату, коли ти закриваєш за собою двері і ти спілкуєшся з батьком, ось Ісус, як сонце. Він як сонце. Він своїми проміннями мене ласкає. Він мене оживляє. Він дає мені сонячні вітаміни. Сонце, воно показано і так написано, що воно створене для людини. Отак Ісус, ніхто не може на нього подивитися прославленого, тому що Він в такій славі, як батько свій. Батько, він Бог, він є вогонь. І тілесна людина не може на нього подивитися, вона згорить. Тому батько послав свого сина як людину, щоб приєднати тебе як сина до себе, щоб ти зупинився отак, закрив двері в своїй комірчині і поговорив з батьком. Я ось з тобою говорю і з Богом. Моє серце наповнене так радістю. І я дивлюсь на всю цю зелень, на цю красу. Ну як же ж не можна не радуватись? Ти подивися на це все. Подивись, як буяє ця трава. Як тут красиво взагалі. І це все створив Господь для тебе, для мене, щоб ти вийшов на цю поляну, уєдинився і прославив Господа, подякував за все. Ну чи ти робиш це? Ти задумайся, коли ти уєдинявся, коли ти закривав останній раз двері в своїй комірчині, коли ти уєдинявся, коли ти говорив з Богом, коли, коли ти говорив з Ісусом, коли ти говорив з Духом Святим. Це дуже важливо. Якщо ти говорив, і Він в тобі, і ти чистий, то ти просто буяєш, як ця трава. В тебе повно енергії, в тебе повно радості, і ти тішишся, і ти насолоджуєшся. Алілуя, алілуя.